Ми можемо самі все зробити, якщо організувати у нас ще, е, е, якщо взяти закон е, про правовий статус воєнного, е, воєнного стану, якщо взяти закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, якщо взяти закон про оборону, то у нас країна не поставлена на воєнний рік. У нас е, немає мобілізації. Мобілізації не тієї, що ми бачимо, типа мобілізовувати людей, це зовсім інше. Мобілізація країни – це оце малесенька частинка, то, е, мобілізація людей. Це і то вона робиться абсолютно неправильно. А мобілізація державного апарату, мобілізація, причому, ну, не, е, я маю на увазі, країна стає на воєнні рейки. Тобто це вже не, це повинен бути один механізм. Демократія зберігається, але саме в тих рамках, коли бюджет практично переводиться на воєнні рейки, тобто все для фронту, все для перемоги. Коли всі, хто приймали присягу, вони е, призиваються в е, армію. Е, тобто у нас можливості для цього чиновники, чоловіки можуть елементарно йти, їх місце займуть жінки, і депутати навіть місцевих рівнів, і в Верховній Раді, по списках зараз пропорційна система, жінки прекрасно справляються з усім. Чоловіки повинні бути там. Але найголовніше тут запуск В П К, який у нас начебто запускається, але фактично у нас а, народ як виручав завжди державу, яка бездіяльно відносилась до своїх функцій, починаючи з дві тисячі четвертого року, коли люди вийшли на Майдан, потім вже коли дві тисячі чотирнадцятий рік, коли напали, е, Путін напав на Україну, коли тисячі людей пішли, армії не було, пішли добровольцями, і далі під час вторгнення так само. І зараз у нас фактично ця толока продовжується, тому що, ну, отак от об'єктивно нам повезло шалено, да, що змінився характер війни, що вже ті озброєння, що були на початку абсолютно потрібні, говорили, що це просто панацея. Ну, будуть у нас леопарди, будуть там е- гаубиці, будуть у нас там еф шістнадцять, і все буде класно. І воно поступово нам, нам не давало, не давало, а характер змінився. І всі ці озброєння вже в порівнянні з дронами вже ніщо. Але дрони, а, вони, їх відмінність від всіх цих озброєнь ракет, леопардів і гаубиць в тому, що вони можуть виготовлятися абсолютно в примітивних умовах і масово. І якраз це, це виручає Україну.
Держава вже, да.
Але,
Держава потім, держава потім пішла вже на те, що треба робити дрони. Хоч ми пам'ятаємо заяву міністра оборони ще два роки тому щодо дронів. Ну, це весільні дрони, да, ви пам'ятаєте? Тобто було це, і це наші вищі чиновники, які повинні займатися обороною країни, це в той час, коли е, уже одинадцять, здається, років тому е, хусити Ємен показали, що таке дрони, коли розбомбили термінали е, Саудівської Аравії. Це після того, як була азербайджансько-вірменська війна, яка була виграна тільки дронами. Це було чотири роки назад. І після того, ну, тобто...
пане Павле, все ж таки, звісно, пан Резніков продемонстрував власну некомпетентність, коли казав про ці весільні дрони. Але одними дронами ми не можемо стояти, оскільки чим ми будемо збирати, збивати російські іскандери, якщо не матимемо щось окрім дронів, да?
А хто сказав про одні дрони? Я ж не говорю про одні дрони. У нас є Нептун, у нас ракети є. Я просто говорю про те, що де народ бере ініціативу в руки.
Так, так, це правильно ви кажете. Я просто кажу про те, що чи можемо ми впоратися без європейців та американців? Маю сумнів. І тому, можливо, все ж таки заморозка війни якась нам може бути на користь. Можливо, яка ваша думка з цього приводу? І чи вбачаєте ви, що європейці наразі роблять достатньо кроків, розуміючи про небезпеку для них самих, для європейців перш за все, і вже і з боку <laughs> Трампа так само ця небезпека є, на жаль, і з боку, звісно, Російської фашистської Федерації. Чи вже Європа мобілізується протидіяти? Чи вже Європа розуміє достатньо? Ну, ми бачили певні кроки нещодавно щодо підтримки України, консолідацію певних зусиль. Чи їх достатньо, чи ви це відчуваєте як вже спрямовану на те, щоб допомогти нам стояти діяльність, і не тільки на самозахист, бо нас цікавить, щоб ми вижили перш за все. І е, як вам видається, е, чи може бути нам на користь, бо російські фашисти кажуть, це тільки на українцям на користь, певне заморожування на якийсь термін військових дій, чи може це нам допомогти посилити нашу спроможність пручатися ворогу?
Спочатку про можемо, не можемо без Європи, без Сполучених Штатів. Я не говорю про те, що ми можемо е, самі без Європи і Сполучених Штатів. Але дякую, що ви якраз наштовхнули. Можемо. Ми повинні себе налаштувати на те, що ми одні, бачачи, хто зараз в Штатах є керівником, яка там тенденція, і бачачи яловість Європи. Тобто все зробити для того, щоб розраховувати тільки на себе, але паралельно з ним працювати.
Не можна бути попрошайкою і говорити дай, дай, і не займатися. У нас, вибачте, ми не тільки ж дрони. Ми говоримо у нас про, у нас що, інженерів вже немає, у нас немає вже Луча, да, у нас немає Нептунів, е, е, тих розробок, які є, які наші розробки, до речі, практично зробили неспроможними Росію в Чорному морі. Все, Чорне море вже воно не російське, да, як було на самому початку.
Так.
Тобто Україна може і повинна, повинна все це робити. Тим більше, якщо взяти, подивитися бюджети наші, да, і в тому числі і місцеві, чому я говорю про те, що вони на воєнних рейках, про ці, про велике будівництво і е, бруківки, які йдуть, ви по Києву їздите, да, і бачите, це не тільки по Києву. Тобто в, гроші є, тим більше Європа їх буде додавати. Нам, тим більше Європа робить нормальні приклади, припустимо, Данія, чудовий варіант, вона допомоги Данії. В чому він полягає? В тому, що вони дають не просто гроші, вони дають не просто зброю, вони інвестують в виробництво у нас нашої зброї. Повторюю, у нас нашої зброї. З точки зору взагалі національних інтересів Данії, вони роблять якийсь абсурд. Вони забирають робочі місця, вони беруть е, у, у датчан, да? Вони віддають податки сюди. Україна тепер е, друге. І, і ми ж повинні <clears throat> бачити, ми, напевно, бачимо спроможності Росії, яка е, обіцяла там <clears throat> з Курська викинути українців протягом там кількох днів, а в результаті пройшло півроку. Ну, це окрема тема щодо Курської операції. Я думаю, що ми ще встигнемо про неї поговорити. А щодо заморозки, заморозка, я думаю, що е, припинення вогню – це консервація фронту. Консервація практично з тими людьми, що знаходяться там. Друге, це час Росії для підготовки. Час Росії для підготовки, якщо ми говоримо, що ми не налаштовані на, ну, у нас не розгорнута воєнна економіка, то в Росії вона розгорнута завжди. От у нас і у Європи ми потихеньку, потихеньку йдемо, а в Росії вона тому, що це орда. Вона створилась до війни і без війни жити не може. У неї зараз на це заморозка, заморозка по лінії фронту дасть можливість а, Путіну говорити про перемогу. І це дійсно так, він, він матиме підстави, тому що вони захопили українські території. Вони будуть, ми ще не знаємо, які там будуть вимоги насчет демілітаризації. Вони вже мають, що НАТО, Україна в НАТО не вступає. Вони чітко бачать, що Сполучені Штати не давали нам ці озброєння, не давали розвіддані, будуть, будуть далі давати чи ні, я не побачимо. Але сам факт, що найвагоміший наш союзник відколовся від нас під впливом цієї агресії, це дасть, уже дає, якщо бачите російські ефіри, ми бачимо, яка там ейфорія йде. Да? І далі ця заморозка, припинення вогню, вона <clears throat> дасть розслаблення, розслаблення Європи і України. Якщо у нас закінчиться вогонь, значить у нас тоді повинен відмінятися воєнний стан. Якщо відміняється воєнний стан, вже не повинно бути ніяких обмежень. Значить, відкриваються кордони, правильно? Якщо у нас така от іде, знову ж таки, ні мира, ні війни у нас, немає мирної угоди, а просто заморозка. Всі розуміють тут, розуміють українці, що буде далі. Далі Росія піде далі. Через рік, через пів, через два роки. Але постійно і постійно буде війна ж, можливо, не воєнними методами. Тобто е, Україна буде під ударом в той час, як Європа вже розслабиться, вже санкції будуть зніматися з Росії. Сполучені Штати вже Трамп буде е, своєю Нобелівською премією миру, уже не до України, а тим більше ми бачимо відношення у них до України. Тому заморозки бути. На мій погляд, заморозка – це для України е, ну, одні негативи. Я просто сказав, позитивів я не бачу.